Пам'ятаєте цю історію з дерев'яними хаймерсами, які підбивали з дронів, з артилерії, з різних видів зброї росіяни і цілком о, серйозно вважали, що вони нищать американські хаймерси. Після е, низки таких влучань Міністерство оборони України, напевно, знаєш, вже так реготали, реготали, вже не стерпіли і кажуть, та ладно, це дерев'яні були, ребята, успокойтесь. Ви там е, звітуєте кожен день у себе в Міністерстві оборони, що ви підбиваєте хаймерси. Ця епопея продовжилася, але тепер не з хаймерсами. У Запорізькій області росіяни героїчно перемогли дерев'яний макет З Р К «Бук», зенітно-ракетного комплексу «Бук». Ну і, звісно, виглядав цей зенітний комплекс як справжній, принаймні так здалося оператору дрона. Нанесено було удару, але, як повідомляють очевидці, які бачили це все на відео, е, начебто е, після влучання, ну, якби розпався зенітно-ракетний комплекс «Бук», просто розвалився і ніякої детонації не було. Після того почалися сумніви у росіян, що чи дійсно це був ось цей зенітно-ракетний комплекс, чи це була обманка. Навіть переписка у них там була з приводу того, що, здається, це була е, хибна ціль. Ну, ось такі маємо таку інформацію. Підкажіть мені, режисери, ми можемо побачити е, світлини або кадри з цим е, З Р К «Бук»? Так, дякую. Ось, бачите, е, ну...
Ну тут навіть, знаєш, неозброєним оком видно ось ці дрова, які якимось магічним образом для самої Російської Федерації виявилися ракетами. Ну і в соціальних мережах вже почали дописувати про те, з ким насправді воює Ерефія. І їх війська дописують про те, що відразу видно і кидається в очі, що з буком, можливо, вони то і воювали, але насправді з деревом безпосередньо.
Ну, там е, пишуть, от, зокрема, в цій переписці про те, що начебто умовний КАМАЗ з дерев'яними ракетами. Але, ну, байдуже, хай воюють з хибними цілями, хай з примарними цілями воюють, використовують свої боєприпаси, боєзапаси, хай використовують, щоб їх у них було менше. І чим більше по ось таких хибних цілях, в яких ніхто не страждає, ні цивільне населення, ні техніка, ні наш особовий склад, то чим більше таких цілей буде, тим краще, звісно, для нас, гірше для Росії. Використовують просто постійно свій боєзапас на ось такі цілі. Ну і взагалі по різних причинах вони це роблять.
Насправді, ось по ось цим дописам, по цим коментарям, які з'являються від самої Російської Федерації, дуже тішусь тому, що росіяни самі розуміють про те, що їм брешуть. Бо, по-перше, один із коментарів був про те, що разве ложне, нібито вже з'являються подумки того, що все ж таки Міноборони Р Ф може брехати. І дописують іще коментарі: «Надо заметить, они не в первый раз играют в ложные цели».
Тобто на Російській Федерації вже розуміють, що Міноборони Р Ф може брехати і вигадувати якісь міфічні героїчні постріли по зброї Збройних сил України.